Рубрика «Що присилають б'юті-блогерам». Скажу відразу, що українським б'юті-блогерам не надсилають нічого українського. Точніше, надсилають, але не мені. А надсилають мені корейську та декілька європейських брендів. Цього разу магазин YesStyle, який не потребує реклами і це не є рекламою, надіслав мені цілу коробочку всього. Всяких крутих штук. Я завжди знала, що любов до корейської косметики принесе свої плоди. Це, до речі, не перший подарунок від цього магазину. Вони мені з самого початку надіслали Beauty of Joseon. Я вам показувала, показувала він в Телеграмі, здається. І це вже моя, не знаю, яка по рахунку посилка, я ось вирішила вам це все показати. Якщо вам сподобається, я буду робити цю рубрику регулярно і частенько буду показувати, що мені надсилають нового. Давайте перейдемо до огляду. В цій коробочці шість продуктів, тут є знайомі і не дуже знайомі мені бренди. Є два тонери, напевно, з тонерів і будемо починати. Один від Anua, інший від The Face Shop. З Anua я не знайома особисто, але я бачила цей бренд майже в кожного англомовного інфлюенсера. Я думаю, що бренд відносно новий на західному ринку, і таким чином він намагається дати про себе знати. В основі цього тонеру екстракт хаучунії, який використовують для заспокоєння подразненої та навіть проблемної шкіри. Виробник вказує, що цей тонер може регулювати виділення шкірного сала. Також в складі цього засобу є бетаїн та пантенол для додаткового зволоження, а екстракт цукрової тростини буде м'яко і дуже делікатно відлущувати шкіру. Виробник пише, що засіб універсальний і підійде для будь-яких типів шкіри. Об'єм тут, до речі, двісті п'ятдесят мілілітрів, консистенція така водичкова. Тонери я люблю, тому, тому буде дуже цікаво спробувати цей продукт. До речі, відгуки на цей тонер позитивні навіть на сторонніх площадках. Я справді зацікавлена, тому що, знаєте, коли ти бачиш цей бренд постійно, кожного дня, в кожного інфлюенсера, в тебе він в голові відкладається, і коли я отримала посилку, відкрила і бачу, вау, Anua, <laughs> клас, буде цікаво спробувати оцей хайповий продукт. До речі, цей тонер е, зайняв перше місце серед всіх тонерів в Кореї. Побачимо, побачимо, протестую і скажу вам результат. Наступний тонер від The Face Shop. З брендом я не знайома і раніше про нього нічого не чула. В складі є три ефірні олії – сандалового дерева, авокадо та пальмарози. Є формула Марче або Марке Anti-Aging. Це формула, до якої входить календула, оливкова олія та благородний лавр. Вони створюють на шкірі зволожуючу мантію і попереджують втрату вологи.
Засіб має екстракт едельвейсу та чебрецю, які були вирощені в екологічно чистих Альпах. Продукт – це такий типовий представник Clean Beauty. Він веганський, тобто зроблений, знаєте, по всім <laughs> цим канонам. По консистенції це така, знаєте, густенька водичка, я буду використовувати його руками. Досить приємне пакування, знаєте, таке важке скло, його приємно тримати в руках. До складу входить алкоголь денатурат. Знаєте, в мене не дуже приємний досвід використання алкоголю в тонізуючих засобах. В свій час я користувалася продуктами, в складі яких були вода, алкоголь і якийсь там екстракт календули. І вони жахливо висушили мою шкіру. Але до алкоголю в косметиці в цілому я не відношуся негативно. Наприклад, я цілком адекватно сприймаю наявність алкоголю в сонцезахисних засобах. Звісно, все вирішує формула. Цей тонер має ледве помітний запах спирту, який досить швидко вивітрюється. Тут є така закльопка. Оп. Обов'язково його спробую, тому що засіб далеко не бюджетний, мені буде цікаво, як він себе покаже. А запах в нього, до речі, такий, знаєте, якийсь квітковий, запах якоїсь трави. Приємний, приємний запах. Ставимо назад цю закльопочку. А тепер переходимо до сироваток. В мене їх тут аж три. Почнемо, напевно, із Medi peel. Бренд, який вже давно в моєму списку хотілок. Маємо сироватку з глутатіоном та п'ятивідсотковим комплексом гіалуронової кислоти. Глутатіон – це амінокислота і сильний антиоксидант. Глутатіон універсальний і підходить для всіх типів шкіри, особливо показаний для сухої, тьмяної і вікової. Такий собі замінник вітаміну С, тому що глутатіон працює з пігментацією в тому числі. До складу цієї сироватки входять і пептиди, що знову ж таки робить її ефективною для вікової шкіри. Виробник вказує, що тут є чотири типи вітамінів бе три, бе шість, бе два та бе дванадцять. Тут був використаний метод стабілізації діп глютасам для того, щоб мінімізувати втрату поживних речовин та швидше доставити їх до шкіри. Не знаю, яка по кольору ця сироватка, відкривати я її не буду, тому що хочу віддати цей засіб своїй мамі. Вона у мене така любить, і я думаю, їй сподобається. Перший раз знімаю на основну камеру телефону і ще, знаєте, не навчилася бачити кадр всліпу. І коли передивлялася відео, зрозуміла, що я в кадрі виглядаю е, якось так. Наступна сироватка від бренду Kain. Kain вже був давно в моєму віш-листі, але в мене ніяк не доходили руки зробити на нього огляд. І ось YesStyle мені надіслали сироватку. Дуже естетичне упакування. Якщо ви подивитесь на інші продукти від цього бренду, то ви побачите, що баночки справді дуже красиві і вони зроблені зі скла.
Я ж говорила, ну подивіться просто на цю красиву малютку. Це вітамінна сироватка, до складу якої входить сімдесят три відсотки екстракту плодів обліпихи, три відсотки ніацинаміду та дві похідні вітаміну С, етиласкорбінова кислота та аскорбілглюкозид. Чудовий варіант для чутливої шкіри. Обліпиха містить високу концентрацію антиоксидантів, а в комбінації із похідними вітаміну С та ніацинамідом зробить цю сироватку просто ідеальним доповненням до вашої ранкової рутини. Виробник пише, що засіб універсальний і підійде для будь-кого. Також зазначається, що цей продукт може бути використаний в якості праймеру під макіяж. Текстуру обіцяють легеньку, легенько буде ковзати і не залишати жирного блиску. Перевіримо. Як на мене, це чудовий засіб для першого знайомства з брендом. Думаю, що ця сироватка мені сподобається. З цим брендом я взагалі не знайома, перший раз про нього чую, але знаю, що він продається на мейкапі. Можливо, хтось ним користувався, напишіть, які у вас враження. Флакон, до речі, досить добре зроблений, такий міцний пластик, приємно тримати в руках. Основними діючими інгредієнтами є суміш лісових ягід та олія шипшини. Виробник обіцяє, що продукт допоможе покращити загальний стан шкіри, тон шкіри, розгладить невеликі мімічні зморшки, зволожить, підходить для сухої і вікової шкіри, містить багато екстрактів, ніацинамід. Моя мама має суху вікову шкіру, тому я думаю, ця сироватка їй сподобається. І останній продукт із сьогоднішньої підбірки – це сонцезахисний крем від Frudia. Цей сонцезахисний засіб я багато де зустрічала. Тут хімічні і фізичні фільтри. Я його відкривати не буду, тому що у мене відкритих чотири сонцезахисти, мені потрібно їх використати. Але з відгуків я побачила, що засіб має таку легеньку флюїдну текстуру, і його більше рекомендують для сухої шкіри. А для комбінованої і жирної рекомендують зелену версію цього крему. Напишіть, будь ласка, чи користувалися ви таким сонцезахистом, тому що крем Frudia досить популярний в Україні. А на сьогодні це все. Посилання на всі продукти я, звичайно, залишу в описі до цього відео, а ви напишіть, чи цікава вам така рубрика і чи варто робити її постійною. Тому що за останні два-три місяці в мене назбиралося стільки багато баночок, і я маю так багато вам всього показати, тому думаю зробити цю рубрику постійною, якщо вона вам буде цікава. Хочу зробити невеликий анонс стосовно виходу наступних відео. Наступне відео буде про реланс, а після реланс ми будемо говорити про міфи навколо сонцезахисних засобів. Бувайте!